Для тебе Люба, я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Вийдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Magazine? Голена? Та ні, наче. Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя жкеребер. Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі, у дітей в і моє око сіпаються. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи все для зняття стресу. Що? жартую. Я тебе трахнув. Від творців знайомства з батьками і підолашних створінь. Усі чомусь вважають... що ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. Це епізодична ненависть. У соусі є полин, це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його у мені, а я й не відчуваю. <проб> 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 З мене досить. Я скажу, коли досить. <проб> я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзюський. <проб> Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно. Твоє ниття мене задовбало. Ти розізлив мене ще більше. Олівія Полман, Бенедикт Камбербець. Душа б'є Тільки на це. Господи. Це це вже занадто. Та не вже. Роузів. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Скоро в кіно.